Колянчик знайшов трохи піска. Туди не доїхав. А то їхав, коротше, тут. Та воно отак, річка ж у нас і, і збоку. Коротше, куча піска якась була. Я тихенько його набрав. Та ладно, <laughs> шуткую. Добрався там до одного кар'єрчика. Ну, ва- е, важко туди все одно доїхати, багато не набирав, трохи привіз. Думаю, мені, в принципі, хватить тут залити зразу. Е, пізніше ось воно вимерзає, потихеньку вимерзає. Е, попробую туди ще раз проїхати, привезу трошки більше. Їздив бусом, переживав просто, е, щоб і фаркоп видержав, і щоб я просто виїхав. Можна було нагилити більше. Ну, я небагато, ось як бачите, отак от набрав. І, і він мерзлий, я його наколупав поки. Коротше, мінус. Є плюси і є мінуси. Мінус е, в чому? Тому що він мерзне. От уже зверху, вже бачите, вже ну, льо- льодом взявся. Е, це мінус. Но плюс, що, що ви до нього під'їжджаєте, до цього кар'єра. Е, а якби, наприклад, е, було тепло, то під'їзд до кар'єра був би поганий, но пісок же ж нормально б набирався. Коротше, отак якось, знаєте, і, і виходиш із цього положення. Ну нічого, зараз розгружу, а завтра, я думаю, що доберуся, буду заливати, бо в нас уже ще чуть-чуть. Жінка на фітнес кидає мене одного на дітей. Коротше, я буду з ними трохи сходити з ума. Та ні, ну вони з нами, ну, з батьком нормально. Ото такое. Так що можна дивитися вічно, да? На те, як Коля лопатою кидає пісок. Або в свиней вичищає, або ще щось. Коротше, зараз просто справимося. На дворі ще сонечко світе, хоча вже пів п'ятого, да? Получається. А ще сонечко світе, світленько, хорошо. Сьогодні. А що ми сьогодні? Ми сьогодні вивезли рано утром мусор на мусорку, того що теж підмерзло, і туди реально було доїхати. Потім приїхав додому, щось, коротше, крутився, вертівся, взяв ломик, молоток, розібрав к херам ото, не, отою там під навіс за хатою. Розкидав, звісно, все. Но, опа, теж уже трохи там, як то кажуть, просторіше і більш-менш нормальненько. Фух. Там поставлю пасата туди трохи, щоб бо воно дво- дві машини в дворі, одна мішає другій і, коротше, туди поставлю одну. І в дворі можна буде теж щось потім пізніше робити. Е, буде удобніше. <laughs> Де як прикольно пісок замерз. <laughs> О, бачите. Тонелі, тонелі.
Опа, та скільки це пройшло, як ми привезли? Ну так.
Коль, во- як якраз Макара з англійської забрали.
А, в обід, да, виходить?
Да.
Ну да. Бачите, скільки времени вроді небагато вже пройшло, а, а пісок замерз. Ну, не весь. Зараз розгрузимо. Так, як у нас діло? <laughs> Обично. Трудимося. Я вже, чесно, я вже дуже жду хорошої погоди, щоб щось починати робити в дворі. Воно все одно багато роботи. Ну, воно якось, знаєте, коли вона є, якось аж жити інтересніше. От коли немає, що ти її шукаєш, то, блін, трохи не то. Бройлера ось почнемо різати. Нову партію бройлера вже теж заказали на третє березня. Получається, на, на четверте березня в мене е, день народження. То я ото рішив собі подарок зробити.
Подарки.
двісті п'ятдесят бройлерів візьмемо і будемо його закривати в отой дальній сарайчик.
Покаже.
А?
Потім покаже.
Да, потім покажемо. Цього бройлера не трогатимемо, тут отак і сидить. Садитимемо теж на комбікорм, на гранулку будемо. Ну, нравиться мені результат цього корму. І я, наприклад, кидав і, і кажу, що я кидаю процентовку його двадцять п'ять відсотків на сто кілограм. Тобто це я так роблю, це проти правил. Такого робити якоби не можна. Так як е, е, компанія, да, вони от пишуть на мішкові, що Б М В Д тридцять п'ять відсотків е, вам треба додати, щоб у вас бройлер виріс. Я просто такий хитрий хлопець, думаю, знаєте, як кажуть, дешева рибка, хірова юшка. І я роблю це все на свій страх і ризик. Тобто, бо теж, знаєте, люди кажуть, і ми так будемо робити, і, і, і так далі. Но учитуйте те, що корм – це корм. Учитуйте те, що бройлер, він вибагливий насчет цього. Він дуже любить теплоту, підстилочку, щоб все сухенько в нього було, щоб чікі-піки і в жопку його цілували. Отака от птиця любе. Просто бройлер дуже любить до себе дуже багато уваги. Якщо зайшов до свиней, блін, засрано, мать його так, завтра поприбираю. Тобто можна зробити так, щоб сьогодні не вичищати. З бройлером такі кадри не проходять, не можна. О, так що, в общем, пробуйте, якщо що, заказуйте. Промокод Д Х Т працює. Я там трошечки опечатку зробив, неправильно сказав, як замовити, якщо ви заказуєте його. Замовляєте, і в корзині вам треба написати англійськими буквами D X T двадцять двадцять три. Тобто, отак от. Зараз я вам тут покажу красиво, якось намалюю на пісочку. Во. Тобто, вам треба отаку букву ввести D, потім X, потім T, Да? І тут виходить двадцять, двадцять три. Поняли, да? Ну, я так нарисував, ну я вам об'яснив. Е, щоб ви просто орієнтувалися, як правильно то все діло робити.
Що?
І там вам буде знижка на ваш комбікорм чи на лінійку. На всі комбікорма діє знижка від нас. Мелоча, приятно. Так що, е, наскільки я знаю, ця знижка діє до, до кінця лютого. До кінця лютого. Бо там всього-навсього було сто купонів на знижку. Я не знаю, скільки залишилося купонів. Ну, будемо просити, щоб для нас, як то кажуть, продовжили, може, цю акцію. І буде вам приємно. І я буду знати, що хоч щось я для вас зробив у цьому житті своїм каналом. Так само знижка в нас працює десять відсотків на усі товари дезінфекції З В К. О, це західна ветеринарна компанія. І всі їхні дезінфектори мають знижку десять відсотків, якщо ви є мій підписник. Тобто ви дзвоните і кажете, ми підписники каналу Д Х Т, претендуємо на знижку. І там вам Ірочка зробить знижку. Чи не Ірочка, ну хтось там, хто візьме трубку. Якщо вам треба, я номера телефонів ці поставляю. Опа. Позакріпляю. Блін, там уже прям примерзло добре, диви як. Копець якийсь. Де я його вичищаю, а він мерзне і мерзне. Фух. Так, ти змерзла вже, да? Та йди в хату. А я ще, ще трошки пройдуся. Покажу і розкажу. Хо. Що до чого я. Щас, підожди, я це переверну.
Самокат заводь.
Синок, самокат заводь і в хату. Бляха. Сила є, ума нема. Е?
Тоді чого в Колі живіт болить?
А?
Тоді чого в Колі живіт?
Так зато ж висипалося все.
Ага.
О. О. Так. Це я щас підкидаю тут. Що ти, син? Порядок? Відкрита. Щас я відкрию. Щас я відкрию, син. Фух, так, іди відкривай. Ну якось отак. Це я щас підгребу, піду. У мене в, у цьому, у бусові лопата совкова. Я ж кажу, що мусор вивозив. І виходить, Трохи вичищав. Тестя прицеп у мене другий, той, що такий широкий. Я його там в тестя на хаті й оставив, бо багато техніки в дворі мішає займатися роботою. Воно, блін, одне, одне прибираєш. Опа. Опа. І раз. Хоп. Фух, щас. О, бо оті штуки, як вони там? Та амортизатори погано держать. Ото як тепло на дворі, класно. А як похолодає, тоді е, поганенько. Я вже казав, треба попробувати з пасата зняти і е, закинути їх туди на, на буса. Фух, поміняти їх місцями. Так, опа, і раз. Ну, я думаю, що ці грудки, воно просто під цей підчиститься ж тоді, як то кажуть, і вони розіб'ються, правильно? Фух, підождіть, бо камера фокусує, капець. Це грудки, воно просто, видать, підмерше. І я думаю, що в бетономішалки воно усе. Опа. Фух. Так. Ладно, поставлю зараз паузу. Оп, все, красота. Фух, красота і безпорядок. Бляха. Так. Ну нічого, хватить мені поки що тут залити першу частину. Залью, візьму е, цей. Блін, я, звісно, не знаю по цих пропорціях дебільних, тому що. Ну, я вроді й правильно заливав, понімаєте? Я один до чотирьох тоді заливав грануцевом. Пишуть, треба один до трьох. Може, мало цементу кидав, може, херовий такий цемент. У мене просто зараз є пісок і є граноцев. Реально, може, щось нормальне, може два до чотирьох заливати, тому що я вже задовбався його переробляти. Може, його один раз зробити дебело, так, щоб на віка. І є в мене ще там пластифікатор, і, і хочу ще заказати, пластифікатора додати. Там, виходить, пластиковий стаканчик оцей, ну, двісті грамовий, е, колотиться на один мішок цементу. То я думаю, ще й той пластифікатор добавлю, та й буде діло. Такс, такс, такс. Це у нас тут Маринка собирає яєчки. Так, а це що? Це вона, мабуть, а туди жовті збира, туди білі. Ну, я інкубатор, ото в мене зараз заложено, там п'ятдесят п'ять штук. Я трохи, ну, зараз просто не буду, не буду трогати. Несуться курочки, кстати, непогано. І взагалі, я вам ще що скажу, що несуться курочки, тому що я теж їм даю комбікорм від гранулки. Небагато, звісно, ми так, знаєте, кувш-, ковшичок утром раз бройлерам насипаю їсти і заразом курочкам ото сипну. І вони ото, виходить, їдять, да й хорошо. Я зараз піду до поросят, теж повичищаю.
Відра треб- треба взяти, води понабирати, е, поналивати. Зараз корм то в них був. Ну, а цей зараз поналиваю. Ще води. Що, хрюнділі? А де твої пасюньки? Воно. <laughs> Чухандроси лисі якісь такі. Ну, мама ж вона типа Петреном тоді була парована. <laughs> І вони лисі якісь такі, похожі на Петренів. Так, в оцієї дамочки одне порося пропало. Одне порося я, я відкинув, виходить, сюди, до, е, до цієї. Ну, воно маленьке там, не знаю, думаю, може відіп'ється. Просто у неї, виходить, в бурульки двоє було слабеньких. Двоє слабеньких, одне вона придавила. Ну, не знаю, по яких цих. Ну, в общем, е, зайшов позавчора придавлене. Е, і двоє було слабеньких. Одне осталося в неї, а одне я перекинув сюди до е, цієї дамочки. Да? Розочка моя, тут і моя розочка. І, ну, вроді би, прийняла вона нормально. І зараз годує, скільки їх там, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в цієї дев'ятеро. Ну, не знаю, будемо дивитися. Короче, короче, якось короче, да, по-моєму, дев'ятеро. Було дванадцять, одне пропало і одне відкинуло. десять, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ага, десять тут. А. Ну, подивимося, є хороші, воно й видно, що поросята хороші, є хороші. Поганенькі, поганенькі. Це є в кожному свиноводстві, і що би ви не робили, вони все одно будуть. Не буде такого, що опорос пройшов і всі просто як один. Ну, буває таке. І ще плюс до всього первородки вони, то е, теж це приємлемо для першого разу, якщо такі можуть бути поросята. Ну, всі остальні що нормальні будуть. Так, бетономішалку. Хтось мені казав, Колян купив. Да, купив. Е, я брав її під виплату, але вже віддав за два рази е, у підписника мого е, забрав. І, ну, отак от вона, ну, я не буду казати в кого, тут а в місцевого е, набрали, кажуть, е, поможи продати. Кажу, блін, я вам таке скажу, що бетономішалка, вона й мені нужна. І я ото, коротше, за цей забрав додому, хай буде. Так, піду, бо Рекс розривається з собакою сусідським, хоч прибий їх. Так, б'ється із Ігорюнькиним собакою, а він, коротше, той собака колись відірвався і зайшов сюди до Рекса. А в мене ж е, цього придурочного катушка е, перекидається зразу в другу сторону. І йому це не понравилося. І, е, коротше, у нього тепер всю зуб наточений на того пса, і вони ото, як тільки той песик відривається, зразу б'ються. Так, пішли заразом до бройлера пройдемося. В общем, а, Маринка, мабуть, показувала. Ну, така тепер краса. Звісно, ну, краси зараз ніякої немає, <laughs> абсолютно. Но для нас це краса. Тут буде кухня в нас, буду достроюватися. Того, що в нас кухонька, я вже казав, якщо потягнемо, Дорогий зараз, звісно, газоблок. Ну, я думаю, що може якось попробуємо. Попробуємо. Треба і переробний цех. Багато просто стройки, багато роботи. І е, в нас, кстати, е, сьогодні що в нас двадцять третє, по-моєму, да? Учора був рівно год, рівно один рік, як ми купили цю хату. Тобто переоформили документи, все. Живемо то ми тут трошки більше, ніж один рік, десь років півтора, мабуть. Ну, а іменно по документах один рік, як ми купили. То роботи, звісно, тут ще дуже багато. Ну, ми так, ми потихеньку щось заробили, щось відложили, щось купили, щось люди помогли. Ну і так, в общем, потихеньку його все щось підробляємо. Ну, а кухню треба, бо сім'я велика і е, треба якось десь миритися, так сказати, і сідати за одним великим столом, вечеряти, снідати, обідати. І дуже хочеться мені тут зробити все-таки кухню. Не знаю, подивлюся, може в цьому році я й не потягну, але е, зробимо фундамент, зальємо, е, викопаю там, де куча дров, хочу е, цю каналізацію, туди бетонні кільця, мабуть, закажу, не буду вже нічого придумувати. Бетонні кільця, туди кришку привезли за цей, поставимо, да і все. І буду потихеньку щось робити. Просто тут, якщо кухню цю достроювати, то тут треба і кришу розкривати, і до хати лізти, і кришу перед цей. Тут дуже багато просто прийдеться тоді робити. Дуже багато. Прям, прям копець-копець. Ну нічого, ми все зможемо. Отакими. Так, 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 все. В общем, це все діло я буду он загрібати, викидати на прицеп. Прицеп для того я і освободив тільки що від е, пісочку, щоб це все діло зараз гребти і потихеньку на прицеп. Маринка пішла в хату, бо вже, каже, замерзла. Ну, а я ще повправляюся, порядки понавожу. Здрасті. Опа, ану. Кстати, бройлери оце отак цілий день, цілісінький день, відкриті двері навстіж, вікно відкрите навстіж. Отака ось баліюха, просто закрив, щоб вони не вилазили. І усе. І більш нічого. Хоп, зайшов. Їсти є, пити. Пити я не знаю, кстати, зараз подивимося. У вас вода тут є чи нема? Та ще півбочки. Ну, то вже пізніше, як уже в хату ночі буду заходити, тоді вже й заразом і їм під цей, під, піділью води на ніч, та і все. П'ють гарненько зараз в сутки. Ну, два, два-три рази ми набираємо воду. Тобто, отак от. Ну, ну як, не повну бочку, ну два-три рази кожного дня, чи цей, два-три рази на день просто доливаємо. Тому що утром ми приходимо з ночі, бочка пуста, в обід доливаємо і ввечері тоді вже доливаємо. Пильнуємо над тим, щоб вода була постійно, бо тільки води не буде, зразу кирдик. Вони зразу відкидають копитця. Ні, ну в нас то нормально все. Ну, а? Я щас, Марись, я знімаю, підожди. І воду набираю поросятам. Так, от, в общем, такі діло. Так, а що вам так погано видно? Що таке?
Це так видно. Фокусує камера чи що? Щось я не поняв. Да, да. О, засвічує вам так сонце. <laughs> Прикольно. Так, о! Твою дивізію. Задивився. О, трохи налив води. Ну нічого, вибачайте. Я не хотів. Фух, ну отак, в общем, якось. Отак, отак. Хтось сказав, що Колян, оцей вентилятор проживає е, дві партії і все. Я його віником постійно обстукаю, обмітаю, то він, звісно, живе, ну будемо дивитися. Да, пилюку, звісно, він набирає в себе дебело. Ох, намісив вам тут. Ну воно того стоїть. Цей вентилятор, це, звісно, циркуляція повітря в приміщенні, це дуже круто. Витяжки то в нас немає. Так, поки що, поки що й не розжилися. Ну нічого. З цієї партії бройлера ми її вже візьмемо. Я просто ще не знаю, куди її монтувати. Щось я так подумав, що витяжку в свинарник це буде тупо, того що вся влага, все це буде в свинарник видуватися. Треба, коротше, робити так, щоб витяжка десь була отам. О, мабуть, в отій стіні десь, просто щоб вона на вулицю зразу витягувала. Ото буде по-розумному. Да? Да, кабан. Чи що? Кабанело. Ой, Боже. Так, все, друзі, виключаюся, пішов я повправляюся. Їсти пити всім дам. Що у вас такий якийсь поганий? Чи це може, це мені так може кажеться, що воно погано видно, а воно хорошо видно. Фух, якось отак. Завтра до спонсора треба якось успіти доїхати, бо в мене тирса є ще трошечки, а стружки вже немає. То поїду до спонсора, наберу. Оце тобі й на. Бачите, прицеп захотів закидати, не буду закидати, тому що завтра по тирсу. Завтра вже стружки поїду наберу, зараз наберу до нього, чи вона хоч є, і потім вже буду за це закидати мусором. Та тут ще все одно того мусора загребеться такого, що буде капець. Да. Так, тут та дошка в мене ще, е, дошка горіхова. Красива, блін. Не знаю я, що я з нею буду робити. Ну, напиляв вона п'ятдесятка. Він уже так дивлюся, вона підсохла. Тріщини вже трошечки там де-не-де подавала. Ну, хай лежить. Я щось хочу гарне з неї зробити. Воно може стіл, якусь лавочку, хочу баньку. Усе хочеться, бляха, все хочеться. Ой, усе хочеться. Ну нічого. Так, все. Давайте, друзі, прощатися. Всім дякую за перегляд. Я пішов бігом ще повправляюся в свиней. Та й буду трошечки, мабуть, відпочивати на сьогодні хватить. Всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай вас Бог береже. І все буде добре. Це саме головне. Все, якось отак. Всім пока-пока. Дякую, що уділили время. Пока.